Білий птах кружляв над Україною, милувався рідною землею, крила розправляв над батьківщиною, рідною домівкою своєю. Все до болі птахові знайоме, ці ліси, поля, високі гори, лише тут не відчуває він утоми, лише тут ніколи не знав горя.
Над землею вільною широкою біла пташка тихо закружляла. Вона так хотіла знайти спокою. Вона так на мир на цій землі чекає. Ось він пролітає, бачить, веселяться, граються, радіють. Скрізь на цій землі буяють квіти. Люди щось планують, про щось мріють. Раптом птах зненацька стрепенувся, щось порушило його звичайну тишу. Птах так затремтів, а потім озирнувся і піднявся над землею вище. Він не розумів, що відбулося і чому з домів тікають люди. Думав, просто це йому здалося, і що лиха на його землі не буде.
Ну ні, ну це не те, що я подумала, ну такого ж просто не буває. Адже тут не місце для жалю та суму, це ж країна, яка душу звеселяє. А чому навколо все палає і постійно чую, щось гуркоче? Та невже це справді в нас стріляють? Відібрати рідну землю хоч?
Пташко, як тобі сказать, не знаю, і не все говорю дома. Але в нас війна, страшнюча злая. І мені тепер знайомі вибухи, ракети та тривоги, сльози в маминих очах. Знаю, як це з дому вирушати у дорогу. Знаю, як там страшно у боях.
Одну мить життя перевернулось, і країна запалала у вогні. Місяць лютий, і земля здригнулась, це початок був страшній війні. Люди враз домівки залишили, намагались врятувати дітей. Україна наша запалала, їй до болю жаль було своїх дітей. Ворог вирішив все відібрати: Чорне море, Крим та наш Донбас. Він не розумів, що подолати просто так не зможе нас.
Бо країну стали захищати відважні, сильні, бойові, наші найкращі хлопці та дівчата, що сильні духом, мужні, вольові. За них щодня молитви промовляєм, щоб ангел-охоронець їх беріг. Їх дома кожного сім'я чекає, що повертались із тяжких доріг. Розправ, розправ над нами, пташко, крила, героїв всіх, благаю, захисти. Прошу у Бога їм надати сили і від лихої долі зберегти.
Ненависний ворог, страшний, лютий, в одну мить украв у нас весну. На собі відчули втрату люди. Як так можна? Просто не збагну. Завжди знала, народ ми особливий, безліч перешкод нам випало на долю. Але знаю точно, будемо щасливі, бо за нами правда, честь і воля, і наш дім залишить назавжди тривога. Україна наша буде процвітати. Знаю, незабаром буде перемога. Ще потрібно, друзі, трішки зачекати.